Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. І сьогодні буде у нас мега короткий, але мега потрібний відеоурок по в'язанню гачком, який потрібен кожній майстрині, особливо якщо ви початківець. І я розкрию найбільший секрет, тому що це дуже-дуже важливо. А мова йде про те, як досягти рівних бокових країв. Доволі багато новачків у в'язанні гачком допускають одну і ту ж саму помилку. Або зменшують виріб, і він іде вузькою полосочкою, зменшується доверху, або навпаки розширюють його. Коли нам потрібно в'язати рівне полотно, де не потрібно ні збільшень, ні зменшень, наприклад, кардиган той самий, вам потрібна рівнесенька, ідеальна планка. І тут в цілому можна навіть без обв'язування, але обв'язування дуже завжди красиво все рівно дає виріб, вигляд. Тому дуже важливий нюанс. Ось бачите, на початку ряду, і тут, і тут, ми з вами починаємо в'язати будь-який ряд з петель підйому. По-іншому ніяк, ви не почнете новий ряд. Вам потрібно почати в'язати петлі підйому. Дуже-дуже важливо, щоб кількість петель підйому відповідала кількості стовпчиків. Як правило, одна повітряна петля – це один стовпчик без накиду. Також доволі часто пров'язують одну повітряну петлю для напівстовпчика. Для стовпчика з накидом достатньо двох петель. Три петлі – це вже для стовпчика з двома накидом, і так пішло в залежності від кількості петель. Це перше правило, яке ви потрібно засвоїти. Кількість петель не повинна бути більшою або меншою, бо тоді можна краще ось так грати. Тому тут нема у мене такого прикладу, <laughs> щоб вам показати. Якщо мені вдасться знайти помилкові варіанти в'язання гачком в інтернеті, я для вас тут для наглядності вставлю картинки. Якщо ні, вибачте, будь ласка. Я думаю, кожна майстриня, яка намагається спробувати зв'язати рівне полотно, стикалася з цим. Так ось, як ви дов'язали ряд, дуже важливо вам завершити його правильно. Багато дівчат, бачите, ось тут два стовпчика. І ось багато хто ось один відв'язали і пішли далі в'язати. І тим самим ви зменшуєте виріб. Або навпаки, яка ще, тобто ось тут помилка. Обов'язково вам потрібно відрахувати 1, 2 і в'язати стовпчик. Ще одна дуже розповсюджена помилка.
Дівчата не рахують цей стовпчик як за стовпчик. Це також дуже розповсюджена помилка. І ось ми, бачите, підняли, а нам потрібно в'язати по малюнку, наприклад, просто рівні стовпчики з накидом. Не малюнок, як ми цей пробували, візеруночок, да, а просто рівні стовпчики з накидом. І якщо ви зараз почнете не сюди в'язати, а сюди, ви тим самим, тобто в цей стовпчик ви зайдете, я вам покажу зараз, пров'яжу, він у вас буде подвійний, і ви тим самим його просто розширюєте. Тому дуже важливо оці нюанси слідкувати. Яку я дам вам пораду, щоб уникнути цього. Якщо ви знаєте, що у вашому відрізку, наприклад, 20 стовпчиків з накидом, обов'язково прораховуйте кількість стовпчиків. На початку це дуже важливо. Вже як ви звикнете, цього робити не потрібно буде. Але на початку, поки ви в'їдете в правильність цього в'язання, я б дуже вам рекомендувала прораховувати кожний стовпчик. Тільки так ви зможете досягти ідеально рівного краю у в'язанні гачком. По-іншому, чесно вам скажу, ну ніяк цього не можна досягти. Другий момент, якщо багато хто зараз каже, ну якщо у мене, наприклад, 100 стовпчиків, я кожного разу буду рахувати, це буде складно. Можна відділити на початку ряду тих же 10 стовпчиків, 15, як вам зручно. Відділити маркерочками і після маркерочку прораховувати. От у вас має бути тут 10-15 стовпчиків. Прорахували, ідеально зійшлось. На початку я дуже вам рекомендую це робити. Тільки так ви досягнете ідеально рівного краю у будь-якому виробі. Це у нас, бачите, низ, це у нас верх, тут у нас рівненько. Тобто ми зараз маємо рівнесенький квадратик. Якщо ви хочете, щоб ваш виріб був ідеальним, обов'язково це робіть. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в наступних уроках.